Друзі, вітаю! Війська Корейської народної армії з Північної Кореї атакують українські війська у Курській області РФ спільно з російсько-путінською армією. Ну, здавалось би, 3 роки тому це просто божевільні слова були б. А зараз це не божевілля, зараз це реалії Третьої світової війни. І зараз ми знаходимось тут, біля українських позицій, де українські воїни відбили нещодавно масований штурм північно-корейської армії. Великі хвилі корейців атакували позиції першого механізованого батальйону 22-ї механізованої бригади Збройних сил України на Курщині. І передові штурмові групи зайшли прямо впритул на українські позиції і там залишились повністю до останнього корейця. Документ на ім'я Каладзінський Аяпін Дуун Олович. Очевидно, це документи прикриття. Документ абсолютно новий, виданий 9 вересня 2024 року, але він без фотографії. От. А тут все ми бачимо корейське, корейське, корейське. Виключно корейське. Весь цей щоденник ми розшифруємо для того, щоб можна було з'ясувати, про що він писав, яку інформацію намагався тут зафіксувати. Дані тут, ну, достатньо багато записано, і ми подивимось, розшифруємо зараз повністю, про що йшлось. І в одній з останніх хвиль було ліквідовано одразу кілька ось таких командирів, офіцерів, які вели своїх солдат, свої штурмові групи безпосередньо в атаку. І підійшли фактично на відстань вже стрілецького бою, намагались штурмувати наші позиції, але українські піхотинці, перший батальйон, 22-га бригада в ближньому бою весь цей корейський спецназ, вже тих, хто добіг, добили останніх, і в тому числі і оцей офіцер.